Вітаю вас, друзі! Якщо ви хочете дізнатись, як відрізняти два іспанських дієслова, які перекладаються як «знати», залишайтесь на цьому уроку. Я також навчу вас, як і коли їми користуватись. Ми також вивчимо шість практичних і трошки неправильних дієслів. У нас буде коротесеньке опитування, буде шість впізнаваних слів, але не окремою рубрикою, а впереміжку по всьому уроку, буде цікаво. І будуть вправи. Мене звати Леся, друзі, і empezamos lección número cincuenta. На минулому уроку ми з вами розглянули групу дієслів, яких об'єднує неправильність в першій особі однини. Сьогодні ми розглянемо іншу групу. Почнемо з перекладу. Conducir, conocer, parecer. Перекладається як бути схожим, здаватися, але не обмежується тільки цими двома перекладами. Traducir, producir, introducir. Друзі, при дієвідмінюванні зверніть увагу на схожість неправильності в першій особі однини. Почнемо з дієслова conducir. Yo conduzco, tú conduces. Conocer. Yo conozco, él conoce. Parecer. Yo parezco, ellos parecen. Traducir. Yo traduzco, nosotros traducimos. Producir. Yo produzco, tú produces. Introducir. Yo introduzco, ella introduce. Друзі, так само, як і на минулому уроку, будь ласка, ви маєте укомплектувати всі порожні клітинки. І, до речі, друзі, хочу зауважити, що я досі не отримала ваші відповіді на це домашнє завдання з минулого року. Тому, будь ласка, я розумію, що літо, я розумію, що хочеться трошечки насолодитися спекою або прохолодою. Але, друзі, системність в навчанні, вона дуже корисна, тим паче ви знаєте, що в мене коротенькі уроки, то, може, після відпочинку знайдіть час послухати і зробити домашнє завдання. Домовились? А тепер приклади. Читаємо разом вголос. Me gusta conducir. Я люблю водити машину. Me gusta conducir. Друзі, можна повністю сказати me gusta conducir un coche, але дієслово conducir так підказує, що йдеться про машину або транспортний засіб. Ana es mi amiga. La conozco desde hace mucho. Анна моя подруга, я знаю її дуже давно. Anna es mi amiga, la conozco desde hace mucho.
Pareces un hippie. Ти схожий на хіпі. Ти виглядаєш як хіпі. Друзі, перше впізнаване слово. Pareces un hippie. Parece que va a llover. Здається, що буде дощ, схоже на дощ. Parece que va a llover. Parece que no me entiendes. Здається, що ти мене не розумієш. Parece que no me entiendes. Друзі, як бачите, дієслово parecer ми маємо перекладати, звертаючи увагу на зміст і на контекст речень. І підбирати саме ті українські дієслова, які більш доречні, більш дотепні до цього змісту. Але, звісно, завжди зберігаючи сенс оригіналу. Vosotros traducís los textos muy bien. Ви перекладаєте тексти дуже добре. Vosotros traducís los textos muy bien. Ucrania produce mucha miel. Україна виробляє багато меду. Друзі, la miel, мед, іспанською має жіночий рід. Тому я виділила А в mucha miel. Mucha miel. Ucrania produce mucha miel. Miguel introduce un tema nuevo. Мігель представляє нову тему. Miguel introduce un tema nuevo. Друзі, ви маєте пам'ятати, що іменники, що закінчуються на «ма», мають чоловічий рід. Саме тому un tema. І nuevo, тобто закінчення на «о» прикметника nuevo, теж воно залежить від роду іменника. Un tema nuevo. Друзі, для кращого розуміння ваших потреб і часу, який ви реально можете приділяти нашим урокам іспанської мови, я хочу попросити вас написати мені в коментарях, скільки разів на тиждень ви готові, або, скажімо так, у вас реально є час займатися іспанською мовою. Один раз на тиждень, два рази на тиждень, три рази на тиждень. Якщо у когось є варіант інший, напишіть мені цей варіант також в коментарях. Буду дуже вдячна, і таким чином я зможу адаптувати свою програму саме до ваших потреб і до вашого часу. Друзі, а тепер обіцяні дієслова saber або conocer.
Saber ми з вами вивчали на тридцять шостому уроку, можете повторити, включаючи дії відмінювання, а conocer ми з вами е, вивчили сьогодні. Як бачите, переклад дуже схожий, але на прикладах ви незабаром переконаєтесь, наскільки легко їх відрізняти. Друзі, але по-перше, поставте, будь ласка, вподобайки, бо я помітила, що наприкінці уроку більшість з вас забуває поставити вподобайку, а десь десять відсотків з переглядів ставлять вподобайку. Якщо вам не подобається, ви теж пишіть в коментарях, друзі. Я хочу ем, вдосконалювати свої уроки, аби це більш підходило до ваших потреб, до ваших е, інтересів. А тепер, друзі, приклади. Hola, ¿conoces a algún fontanero? Привіт, ти знаєш якогось сантехніка? Hola, ¿conoces a algún fontanero? Acabo de conocer a un chico encantador. Я щойно познайомилась з чудовим хлопцем. Acabo de conocer a un chico encantador. Sé bailar. Я вмію танцювати. Друзі, починайте згадувати дієслово saber. Неправильне дієслово saber. Yo sé bailar. Я вмію танцювати. Mi hermano sabe inglés. Мій брат знає англійську мову. Mi hermano sabe inglés. Hola, ¿sabes qué hora es? Привіт, ти знаєш, котра година? Hola, ¿sabes qué hora es? No lo sé. Я не знаю, я цього не знаю. No lo sé. Як бачите, друзі, saber підкреслює якісь наш, якесь наше вміння або наші знання, або знання якоїсь інформації. А conocer більш підходить до е, нашого знання якоїсь особи, тобто знайомство з, з якоюсь особою, або просто знайомство в прямому сенсі цього е, слова. Друзі, вправи е, дуже схожі на ті, що були на минулому уроку, які ви, до речі, мені ще не написали, то, будь ласка, не забудьте. Отже, ви маєте окомплектувати, отже, створити речення за допомогою дієслова в тій особі, яка стоїть разом з дієсловом в дужках. Я не буду вам зачитувати, ви маєте створити ці речення, перекласти на українську мову і написати мені в коментарях. За сьогоднішній, будь ласка, за минулий урок. Добре? Чекатиму.
Друзі, якщо ви так само, як і я, хочете, аби більше українців долучилися до нашої спільноти і вивчали разом з нами іспанську мову, не скупіться, будь ласка, на вподобайки, бо за алгоритмами Ютубу це допоможе е, поширити е, підказки на цей канал іншим потенційним учням. Друзі, також можете розповсюджувати посилання на ці уроки і на канал вашим друзям, родичам і, як завжди, знайомим колегам і песикам, <laughs> ви пам'ятаєте. І можете підтримати мене на PayPal і чекаю вас на наступному уроку.